Всім привіт! п'ятнадцяте жовтня. Отака гірчиця в мене виросла. Але тут вже з неї нічого не буде. Якби хоч на місяць раніше ми зібрали перший урожай, то ще б щось було. Зараз її кропимо і буде сидерат. За зиму воно перегниє. Це така гірчичка. То що погода хороша, вже збирають соняшник. Тут ще кукуруза у нас стоїть. Така щось ось допоїло її даже. Я не знаю, корови її їдять, не їдять, поїло. Стерня вже після першої вже ламається, вона за зиму перегниє. Кропимо. Де сидерат хороший. Є така вже ось до по, по півтора метра. Гарні місця є. Вже цвіте. Ще можна фотосесію перед зимою одну зробити. А так це вже вона не встигає. Все. Вже буде. Так що сезон вже сьогодні закінчуємо. Тут вона тоненька така. Ну, ще якби, да, якби на місяць раніше, то вона б ще встигла б достигнути до трактор кропи. Вона то росте, але воно дуже медленно, вже холодні ночі. Вже позав'язувалися, але воно вже все. Так що всім дякую за увагу, за цей сезон. Всім миру. Щоб вже наступний урожай вже після перемоги ми садили і все було добре. Всім до побачення. Дякую за підписки, за коментарі. Всім до побачення.